Сніму не можу. Чесно. А то жить без забот. Хто зна, що таке життя без забот? Ну, немає отоплення, не треба нічого, да? І можна жити без забот, вообще без забот. Сейчас покажу. А він встав, він так лежав хорошо. А, уже пізно, я йду. Hello. Sleep, sleep. Короче, I don't understand. Я чого остановився? Він прямо на ступеньках спав. Чоловік без забот. Чоловік без забот. Ай, ладно, погано, що він встав. Ну вже ладно, піду я. Bye-bye. Я застановився. От чоловік розлігся так і смачно спав. Що, ціни? Короче, гамбургер. Долар 10, почти долар. Я не знаю, в чому різниця. Короче, долар. Ціни долар. Hello! Ой, Маська, Маська, Маська. Hello! YouTube, окей. Джеса, Джеса.
Yes, sir.
Джеса написано, правильно ж як? Джеса. Окей.
Welcome sa Minute Burger.
Ой, ти ще щось жариш. Ти ще жариш щось. Meat, meat, meat.
Beef.
Beef. А, коровку жариш. Му.
Beef patty.
А pork? Pork yes?
No pork.
No pork, beef?
Only beef and chicken.
Jess, і chicken yes. Jeff beautiful, beautiful Jess.
No beautiful.
<laughs> Jess, это married? Married Jess?
Yeah.
Yes. Married, yes? Jess married?
Yes.
Yes?
Married.
А baby, baby, yes? Yes, baby.
Yes,
Bye-bye, married, baby, bye-bye.
Bye.
<laughs> Все. <laughs> Почти поговорив. Короче, перевожу на свій. Діти <laughs> є і замужем. Ух, яка кругленька. Так, що нам далі дивитися? Давайте ще. Ой, скільки пепсиколи.
Kasi baka naiihi lang ako. Pero hindi nagtagal.
How much this haircut?
Ng pasakit.
Haircut.
Yung paglabas.
How much this?
Ng
Калькулятор.
Sa pribadong
Ай. 100?
Hindi ko pa rin pinapansin.
70.
Hanggang isang
70. 70. Стрижка 70 долар. Приїду стригтися сюди. Thank you. <laughs> 70 стрижка. Haircut 70. Долар. Долар 10. Все. Давай всім. Філіппіни, bye-bye. Скажи.
Bye-bye.
<laughs> Філіппіни. Філіппіни. Все.